Всім привіт! Трошки покажемо, як ми навчаємо коників до роботи. Є така кобилка, лошечка, рік і місяць. Лошечка походить по конях з Печеніжина. Вона була на каналі у Діма знімав її, що там було, не пам'ятаю, чи 4 місяці, чи кілька приблизно. Її тато зайняв перше місце. В Печеніжині був. Там є відео, як він тягнув 2,05 самий. Лошечка теж живка. Гане собі своє робить. Там чоловіка і жеребець, і кобила. Що вона походить з Печеніжина від одного, від чоловіка, у чоловіка і кобила, і жеребець. Причепили таких дві берізки. Таких дві берізки. І проводимо навчання то на долину. Так, аби за нею легонько їхала. Вона вже третій раз у шлеї. Пр, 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 мала, пр. Третій раз у шлеї. І такі проходять легоньке навчання. Лошечка має досить гарну поставу. Пр, але ж то щось то душно, муха їсть і ціка грудниці. Пр, пр. Має гарну ніжку під собою. Одним словом, красуня. Пр. Пр. То муха їсть. Вона трошки змокріла. Пр. Лошечка знаходиться у селі Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Лошечка може бути і на продажу, якщо би когось зацікавило. Я номер власника залишу у назві відео і в описі.
Що би когось зацікавило, можлива продажа. Ціна 1000. Ціна 1000 доларів. Встань, тако не крутись. Стій. Лошичка спокійна. Досить гарно піддається навчанню. Хто би хотів ще собі учити під себе, якраз досить гарний варіант. У ефірі вона ще не була запряжена. Так, пробуємо спочатку пару разів з ліса, а відтак буде і в ефірі навчатися. Але якщо би когось зацікавило, щоб сподобався такий варіант, то можливий продаж. Має таку гарну гривку. Так, майже на два боки, не на ціле, але так було ціле. Каже чоловік, що було на ціле, але трохи поділила на один бік вперед. Зараз покажемо ще, як вона їде.
Тут трошки показали, як вона йде з берега у нагонах. Я рахую, що як на третій раз, що вона має шлею на собі, вона досить адекватно йде, спокійно собі з берега. Чоловік веде, не пускаємо ще, бо то молоде, саме легше перепудити, а треба все робити адекватно. Зараз ще покажу ще десь кадр, де десь до берега трохи кигне. Зараз ще включусь. Так, тут є такий бережок. Віщ. Є такий бережок. Зараз покажемо, як вона буде брати до бережка. Є. Є. Ще не розумію добре. Сама рушити. Є. Ну, що її брати за ліску розуміє, сама ще не розуміє. Так, тут уперло. Стану з другого боку погнати. Чекай, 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 найближче покажу.
Такий затяжний берег. Камера не передає, але тут нема що фалити, все видно. Лошичка молода, енергійна, піддається навчанню. Піддається навчанню. Тут видно нема задньої передачі. Все адекватно. Вперед. Я рахую, що такі дві берізки, як на третій раз. Айра. Як цілу дорогу не показували, так десь частинами, бо то цілу дорогу нема смислу показувати. Трошки покажемо, як воно сама. Айра. Ді. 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 Вона не розуміє, що сама рушити добре, але. Ді. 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 Там яблуко.
Так, цілу дорогу ми не показували. Трошки показали частинками, як відбувається навчання в Баня Березові. Приїхали вже додому. Буде трошки дров і буде така наука невеличка. Лошечка досить адекватна, піддається навчанню. Як на третій раз, то я рахую, що досить адекватно на себе поводить.
Ноги дає всі.
Ноги, каже чоловік, що ноги дає всі.
Можна тут лазити, нічого.
Спокійно. Якщо би когось зацікавило, ще раз нагадую, знаходиться Косівський район, село Баня Березів. Можливий продаж. Ціна $1000. Називається Айра. Батьки печеніжені на змаганнях показали свою роботу. Зайняли перше місце, що я думаю, тут робота в подальшому буде відповідна. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Ще трошки покажу тут. Ноги чистенькі, ніде нічого нема, ніяких гулів і так далі. Слава Збройним силам України! Всім мирного неба. До побачення.